Шле.
Класс. Это чтоб жопу наедать, да?
М? То, то Вовчик передав мені, Вовчик, е, сила і міць.
А.
Я, я надіюся, знаєш на що? Я надіюся, що там для мене буде єдиноріжка. Він мені мав єдиноріжку зробити.
Это самое главное.
А мені саме головне єдиноріжка. <laughs> Все решта херня.
Да уж.
Мгм. Я на єдиноріжку чекаю, а то, що він там передав, то пофіг. Хай чоловік їсть. <laughs> Мені треба єдиноріжка моя.
Это у тебя птички?
Та боже, а вони мене так задовбали, мадамчик, щоб ти розуміла.
Что с утра они были, что сейчас?
Да. Кажуть, що я в лісі живу, поняла?
Мгм. Ты самое главное в, лес, в лесу это кукушка, да?
Ку-ку. Скільки тобі треба про ку-ку?
Сколько мне кукушка накует, да?
Да-да-да. Ку-ку.
Некоторым на... <clears throat> Сделай вечер.
Угу. Я, я їм кукукати не буду. Вибачте, пробачте. Гав-гав.
Ку-ку, гав-гав. Короче, надо срочно ТикТок удалять, потому что тут уже и куку, и гав-гав, скоро няу-няу будет. То уже все. Пора уже лыжи свои сворачивать. Насиделись в ТикТоке.
Не дождешся, мадам.
Ага. Ты хоть раз сидела без ТикТока сутки? Он уже кукурикукают.
Сиділа, конечно. Сергій.
Кошмар.
Сиділа, звісно, що сиділа.
У меня за четыре года...
Бачила мою масину? Я зараз тобі свою масину покажу. Якщо вона, звісно, показує. Піжди.
А что, нас бортанули, да? Мы сами.
Походу, да. Я на мою, на мою колеса.
Блядь, хотела тебя <clears throat> подъебнуть.
Мою масинку. Бачила, бачила мою масину?
Ничего себе.
Угу.
До Кобеляк доїде.
Якось тако далі підійду, щоб на. Звісно, що. Ай, божечки, на що мені ті кобиляки? Диви, яка красотка, скажи.
Угу.
Да. Хаммер, хаммер. А дивися, як, як зробив гарно колеса. Ой, ой. Чекай, тут перевернуто. Зараз я з іншої сторони підійду. А вони всі перевернуті, йо-моє. Ну, коротше, отак.
А, все, я поняла. Угу. Прикольно.
Ага. Гімно моє мале. Саме головне, що я не маю прав, але машину маю.
А жрет она, короче.
Багато, багато їсть, багато.
Угу. Там надо, короче, на, на саму машину работать.
Да, він багато ї... гамає. Як не крути, але їсть він багато.
То а вы что, не знали, что Юля ж миллионер у нас?
Але слухай. Ні, я бомж. <laughs> Бомж на хаммері.
Нет, она миллионер.
Я бомж на хаммері.
Я хотела тебя, короче, этот, поняла, подъебнуть.
Кишмиш.
Думаю, ты там что, у Яськи машину купила, чи що?
Ні, фу, боже, в неї сумбур, сумбару, сумбуру, сумбіру.
Я не... Я... Так, подожди, там еще аккаунт монетизованный. Мать, мали...
Малі, малітілізо.
Да, чё? Куда там?